Три дні поспіль з дванадцятого по чотирнадцяте липня у Житомирській області фіксували температурні рекорди. Таку інформацію публікував Український гідрометеорологічний центр. Через аномальну спеку в області зросла кількість викликів швидкої допомоги.
Коли немає таких надзвичайних ситуацій, у нас відносно стала робота. Це приблизно вісімсот звернень на сто три і десь чотириста п'ятдесят виїздів бригад. Даю статистику останніх трьох днів з шостої ранку п'ятниці по шосту ранку понеділка. Значить, за п'ятницю, з шостої ранку п'ятниці по шосту ранку суботи було вісімсот п'ятдесят звернень, на підставі яких здійснено чотириста сімдесят два виїзди бригади екстреної медичної допомоги. З шостої ранку суботи по шосту ранку неділі вже було тисяча п'ятдесят п'ять звернень, здійснено чотириста дев'яносто один виїзд. За останню добу, з шостої ранку неділі по шосту ранку понеділка, було дев'ятсот п'ятдесят п'ять звернень і чотириста шістдесят п'ять виїздів бригади екстреної медичної допомоги. Всім пацієнтам надана медична допомога. За цих три доби шістсот шістдесят чотири пацієнти госпіталізовані, доставлені для госпіталізації в лікарні регіону.
Проте, за словами керівника служби екстреної швидкої медичної допомоги, таких діагнозів, як перегрівання чи тепловий удар, не ставили.
Як не дивно, от аналізуючи за вихідні дні сьогодні, жодного випадку, коли бригада поставила такий діагноз, як шкідлива дія фізичного фактору зовнішнього середовища, тобто це гіпертермія або переохолодження, не було встановлено. Тобто основний діагноз – це йшов підвищення артеріального тиску, загальна слабкість, зомління, інсульт, інфаркт, тощо травми. Травми. Так що е, такий діагноз, як перегрівання, напевно, народ все-таки навчений і знає, як себе вести, по-перше, а по-друге, автомобілізація, да, пацієнт, не наполягають, що приїдьте, завезіть, отримали пораду, що треба робити, і в разі там нестабільного стану сідають в свої автомобілі і їдуть в лікувальний заклад.
У центрі екстреної медичної допомоги розповіли, на які виклики найчастіше виїжджають.
Хочу звернути увагу на що? Незважаючи на цю жару, кожний третій виклик пов'язаний з вживанням наркотиків або алкоголю. Травма – алкоголь. Гіпертонічний криз – алкоголь. Я е, робив аналіз за півроку, за півріччя. Тільки госпіталізація отруєння алкоголем або вживання наркотиків, яке потребувало госпіталізації, за півроку двадцять третього року ми доставили до лікарень сорок п'ять пацієнтів з наркотичним сп'янінням і дев'ятсот дев'яносто три з алкогольним сп'янінням. Вже за півроку двадцять четвертого року сорок п'ять, сто двадцять три наркотичне і тисяча сто одинадцять. Це Алкогольне сп'яніння, яке потребувало госпіталізації.
Попереду жителів Житомирщини очікують ще кілька спекотних днів, тому фахівці дають поради, як їх пережити.
Лікувати завжди важче, чим попередити, правда? Через це в таку спеку не можна бути під дією прямих променів сонця. Раз. Друге. Вживати півтора мінімум, а то й два з половиною літри мінеральної води. Не соків, не компотів, а іменно мінеральної води. В разі появи ознак перегрівання, а це червоне обличчя, це запаморочення, це мушки перед очима, звичайно, піти з того місця, з прямих променів сонця, так? В разі, якщо, да, піти, по можливості прийняти холодний душ, якщо не можна прийняти, намочити якесь простирадло холодною водою і укутатись в тіні. Якщо це не привело до покращення, звичайно, набирати сто три, отримують пораду або отримують терміновий приїзд екстреної медичної допомоги для корекції стану.